Праця людей узимку. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Хочу вам цікавенького сьогодні розказати. Погляньте, як цей хлопчик очищує вікно від бурульок. Якщо їх не прибрати, вони можуть впасти і наробити біди. А ось хлопчик посипає доріжки піском, щоб люди не послизнулися. Узимку доріжки дуже слизькі, і якщо про них не подбати, можна впасти. Погляньте, як хлопчик складає дрова, а дівчинка йде до каміна з ними. Узимку в домівках потрібно підтримувати тепло, тому дрова дуже потрібні. А ви колись допомагали дорослим із дровами? А ось дівчинка годує оленятко сіном. У лісі взимку важко знайти їжу, і люди часто допомагають тваринам. Ви теж можете зробити щось добре для природи. Цей хлопчик очищує доріжку від снігу. Ви знаєте, як важко пересуватися, коли багато снігу? Тому люди беруть лопати і розчищають шлях. Важливо допомагати пташкам узимку. Вони не можуть знайти їжу під снігом, тому діти роблять годівнички і насипають туди насіння. А яку добру справу ви б хотіли зробити узимку? Можливо, допомагати дорослим або підгодовувати тваринок. Якщо всі люди будуть дбати про природу і допомагати одне одному, навіть найхолодніша зима стане теплішою від добрих справ.